Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас сьоме квітня, знаходимося на Вінниччині в розсадному відділенні, де вирощується розсада для вінницьких фермерів. Тут у нас і кавунчик, і диня. Розсада кавуна вже готова під висадку, буде висаджуватись в тунелі під накриття. От. Вже має три справжніх листочки розсада. Здорова коренева система, досить потужна. Для того, щоб отримати таку розсаду, важливі такі моменти. Перш за все, це вибір якісного субстрату. Тут використовувався джифі, це чисто верховий торф, перегнивший сфагновий мох. Наступне це температурний режим. Температура денна, нічна, досить важливі моменти. Це провітрювання. Має бути обов'язково, тому що надмірна наявність вологи призводить до збільшення грибкових хвороб. От. Ну і, звичайно, живлення. А живлення тут здійснювалось комплексні водорозчинні добрива, три двадцятки. Чергувались з фосфорними дев'ять сорок п'ять п'ятнадцять на корінь. Ну і, звичайно, стимулятори росту кореневої системи на основі фітогормонів амінокислот. Ось ця диня Мазін теж вже готова до висадки. Має на сьогодні таку будову. Два справжні листочки, третій вимальовується. І здорова коренева система. М, приємний запах. Прям пахне вже динею. Всіх, кого більш детально цікавить технологія вирощування, звертайтеся, чим зможемо, допоможемо.